Євген Маланюк. Аще забуду тебе, Ієрусалиме. Олені Телізі. Вже вересень в лункій блакиті тане, вже багряніє мантія садів, а нам згадались київські каштани, бездонне небо і дніпровий спів. Прозор, акварелеві оболоні, сирена пароплаву із Черкас. У день такий я стрів навіки вас, і ось все ті ж, і очі, і долоні, таке своє, незнищено родиме, розлука не згасила зір і слух, як і колись великий Володимир благословляє древній виднокруг. Ген на дзвіниці золотіє митра, спливає день, як миро на чолі, молитвою безбуряного вітру, любов'ю сонцем грішної землі. Стіна ж стоїть камінням нерушимим, роззоряне склепіння несучи. На варті там крилаті серафими, й архистратиг, опертий на мечі. Переможного миру вам!